Ледве Вініцій закінчив читати, як до бібліотеки прослизнув тихо ніким не кликаний Хілон. Слуги мали наказ пускати його в будь-який час дня і ночі. Нехай божественна мати твого великодушного пращура Енея, сказав, буде до тебе такою ж милостивою, пане, як до мене був милостивий божественний син Майї. Що це означає? Спитав Вініцій, підхоплюючись із-за столу, за яким сидів. А Хілон підвів голову і сказав: «Еврика!» Молодий Патрицій розхвилювався так, що протягом тривалого часу не міг вимовити й слова. «Бачив її?» – запитав нарешті. «Бачив Урса, пане, і говорив з ним. І знаєш, де вони переховуються? Ні, пане. Інша людина просто через власне самолюбство дала б зрозуміти лігійцеві, що вгадала, хто він такий. Інша б постаралася випитати в нього, де він мешкає, або й дістала б удар кулаком, після якого всі земні справи стали б їй байдужими, або викликала б недовіру велетня і призвела до того, що для дівчини шукалося б, може, ще цієї ж ночі іншу схованку. Я того не вчинив, пане. Досить мені знати, що Урс працює у мельника біля торгової пристані, що того звуть Демас, як твого вільновідпущеника. А досить мені цього тому, що тепер будь-який надійний твій слуга може вранці піти слідом за ним і вистежити їхню схованку. Я приніс тобі тільки певність, пане, що коли Урс тут, то й божественна Лігія перебуває в Римі. І ще одне повідомлення, що цієї ночі буде майже напевно в Остріані. В Остріані? Де це? Перебив його Вініцій, бажаючи, мабуть, бігти зараз же на вказане місце. Старий цвинтар між Соляною і Номентанською дорогами. Верховний жрець християн, про якого я говорив тобі, пане, і якого чекали значно пізніше, приїхав уже і сьогодні вночі хреститиме і повчатиме на тім цвинтарі. Вони криються зі своїм ученням, бо хоча й немає досі едиктів, які його забороняють, народ їх ненавидить, отож мусять бути обережними. Сам Урс говорив мені, що всі до однієї душі зберуться сьогодні в Остріані, бо кожен хоче бачити і чути того, хто був першим учнем Христа і кого вони називають посланцем.
А жінки в них на рівні з чоловіками слухають повчання, тому жінок не буде, може, тільки Помпонії. Вона ж бо не змогла б виправдатися перед Авлом, шанувальником давніх богів, чому вночі покидає дім. Лігія, одначе, о пана, що перебуває під опікою Урса і старійшин общини, прийде з іншими жінками без сумніву. Вініцій, який жив до цього ніби в гарячці, підтримуваний лише сподіванням, тепер, коли сподівання це, здавалося, здійсниться, відчув раптом таке ослаблення, яке відчуває людина після подорожі над силу біля мети. Хілон заважив це і вирішив скористатися. Брами справді пильнують твої люди, пане, і християни мусять про це знати. Але вони не потребують брам. Тибер їх також не потребує, а хоча од ріки до тих доріг далеко. Варто зробити гак, аби побачити великого апостола. Зрештою, вони можуть мати тисячу способів опинитися за мурами, і знаю, що їх мають. В Остріані знайдеш, пане, Лігію, а коли б навіть, чого я не припускаю, її не було, буде Урс, тому що цей обіцяв мені вбити Главка. Сам казав мені, що буде і там його порішить. Чуєш, шляхетний трибуне? Отож або підеш за Урсом услід і довідаєшся, де Лігія мешкає, або накажеш своїм людям схопити його як убивцю і, маючи в своїх руках, видобудеш із нього зізнання, де він сховав Лігію. Я своє зробив. Інший сказав би тобі, що програв йому в тисячу сестерців у дванадцять ліній, або що за дві тисячі купив ці відомості. Знаю, що відшкодував би мені все подвійно, але, незважаючи на це, раз у житті, тобто хотів сказати, як завжди в житті, будучи чесним, сподіваюся ж бо, що, як говорив великодушній Петроній, усілякі мої видатки та надії твоя великодушність переважить. Але Вініцій, який був солдатом, звик не тільки давати раду собі перед лицем усяких обставин, але й діяти. Зразу ж опанував хвилинну слабкість і сказав: «Не розчаруєшся в моїй великодушності, спершу, однак, підеш зі мною в Остріан». «Я в Остріан?» – запитав Хілон, який не мав ані найменшого бажання туди йти. «Я, шляхетний трибуне, обіцяв тобі знайти Лігію, але не обіцяв її викрадати. Подумай, пане, що б зі мною сталося, якби цей лігійський ведмідь, роздерши Главка, переконався одночас, що не зовсім справедливо вчинив. Чи не вважав би мене, зрештою, несправедливо винуватцем скоєного вбивства? Пам'ятай, пане, хто є більшим філософом, тому важче відповідати на дурні запитання невігласів, що ж би я йому відповів, якби мене запитав, чому я звинуватив лікаря Главка.
Якщо, одначе, ти підозрюєш мене, що я тебе обдурюю, то скажу тобі, заплати мені тільки тоді, коли тобі вкажу дім, у якому мешкає Лігія. Сьогодні ж виявив лише частку твоєї щедрості. Або коли б і ти, о пане, від чого захистять нехай усі боги, випадково потерпів, не лишився я зовсім без нагороди. Серце твоє не витримало б цього. Вініцій підійшов до скрині, що стояла на мармуровій підставці і називалася арка, і, видобувши з неї гаманець із монетами, кинув його Хілонові. Тут скрупули. Коли Лігія буде в моєму домі, сказав він, отримаєш такий самий гаманець, наповнений ауреусами. О, Юпітер! Скрикнув Хілон. Але Вініцій нахмурив брови. Тебе погодують, потім можеш odpoчити. До вечора не рушиш звідси, коли ж настане ніч, проведеш мене до Остріану. На обличчі грека відбилися за хвилину страх і вагання. Потім, одначе, він заспокоївся і сказав: Хто ж тобі суперечитиме, пане? Прийми ці слова за добре пророкування, як прийняв їх великий наш богатир у храмі Аммона. Щодо мене, ці скрупули, тут струснув гаманцем, переважили мою, не кажучи вже про твою дружбу, яка для мене є щастям і насолодою. Але Вініцій перебив його нетерпляче і почав розпитувати про подробиці розмови з Урсом. Одне з них було ясно: або схованку Лігії цієї ночі буде виявлено, або саму її можна буде викрасти на зворотньому шляху з Остріану. І від цієї думки Вініція охоплювала шалена радість. Тепер, коли він був майже певен, що Лігію відшукає, гнів та образа на неї зникли. За ту власну радість вибачав їй усе. Думав про неї тільки як про дорогу і жадану істоту, і було в нього таке відчуття, буцім після тривалої подорожі мала повернутися. Хотілося йому скликати рабів і наказати їм прикрасити дім гірляндами. Не мав ні краплі зла навіть на Урса, готовий був усім усе вибачити. Хилон, до якого й досі, незважаючи на його послуги, Вініцій відчував певну відразу, вперше видався йому чоловіком кумедним і неабияким. Пояснішало йому в домі, посвітлішало в очах і в обличчі. Почав заново відчувати молодість і радість життя. Коли нестерпне страждання не показало йому в достатній мірі, як Лігію покохав. Зрозумів це тільки тепер, коли сподівався її мати. Потяг до неї пробуджувався в нім, як навесні пробуджується земля, пригріта сонцем. Бажання його були тепер ніби менш сліпі й дикі, а більше радісні й ніжні. Відчував також у собі енергію без меж і був переконаний, що як тільки побачить Лігію на власні очі, в той же час уже не віднімуть її в нього християни всього світу, ані навіть сам імператор.
Хілон, однак, підбадьорений його радістю, взяв слово і заходився йому давати поради. На його думку, належало справу не вважати ще виграною і поводитися з найбільшою обережністю, без якої вона може звестися на нівець. Він також благав Вініція, щоб той не викрадав її з Остріану. Туди мають піти з відлогами на головах, з прикритими обличчями та обмежитися розгляданням із якогось темного кутка всіх присутніх. А тільки вони побачать Лігію, найбезпечніше буде піти за нею, тримаючись на відстані, помітити, в який будинок вона увійде, а вже завтра на світанні оточити його великим загоном рабів і забрати її серед білого дня. Позаяк вона є заручниця і належить, власне, імператору, то можна це зробити, не побоюючись правосуддя. В разі, якщо б її не побачили в Остріані, підуть за Урсом, і результат буде такий самий. На цвинтар з великою кількістю людей йти не можна, бо легко могли б на себе звернути увагу, а тоді християнам досить було б погасити всі смолоскипи, як це зробили при першому викраденні Лігії, і розсіятися, сховатися в темряві в потайних місцях, відомих тільки їм. Треба ж озброїтися, а ще ліпше взяти з собою двох людей надійних і сильних, аби в цьому разі могли захистити. Вініцій визнав цілковиту слушність цих порад і, згадавши заодно і поради Петронія, наказав рабам, аби покликали до нього Кротона. Хілон, який усіх знав в Римі, помітно заспокоївся, почувши ім'я знаного атлета, чию надлюдською силою захоплювався неодноразово на арені і заявив, що до Остріану піде. Гаманець, наповнений великими ауреусами, видавався йому завдяки допомозі Кротона значно легшою здобиччю. З цією думкою грек сів до столу, до якого згодом запросив його доглядач Атрію, і за їжею розповідав рабам, яку чудову мазь привіз їхньому володареві. Нею достатньо помастити копита найгіршим коням, аби вони залишили далеко позаду всіх інших. А навчив його виготовляти цю мазь один християнин, адже старші християни значно краще розуміються на чарах і чудах, ніж навіть самі фесалонікійці, хоча Фесалія славиться своїми чаклунами. Християни мають до нього величезну довіру, а чому? Кожен здогадається легко, хто знає, що означає риба. Так розмовляючи, він дивився пильно в обличчя рабів, сподіваючись, що може виявить між ними християнина і донесе про нього Вініцію. Коли ж те сподівання його не виправдалося, заходився їсти і пити надзвичайно багато, не жаліючи похвал кухареві і запевняючи, що постарається його у Вініція викупити. Веселість його затьмарювала єдина думка, що вночі треба йти в Остріан. Втішав себе тим, що буде переодягнений у темряві та в товаристві двох людей, із яких один, як силач, є кумиром усього Рима, а другий патрицій і високий воєначальник.
Хоч би Вініція і виявили, мовив собі, не відважаться підняти на нього руку, що ж до мене, нехай спробують побачити хоча б кінець мого носа. Після чого взявся згадувати розмову з розбійником, і спогад цей сповнив його бадьорістю. Хілон не мав ані найменшого сумніву, що робітник цей Урс. Знав із розповідей Вініція і тих, хто супроводжував Лігію з імператорського палацу, про надзвичайну силу цього чоловіка. Позаяк в Евриція він запитував про людей винятково сильних, не було нічого дивного, що вказано йому на Урса. До того ж, розгубленість і гнів робітника на згадку про Вініція та Лігію не залишали сумніву, що до цих людей у нього особливе ставлення. Робітник згадав також про покаяння та вбивство чоловіка, адже Урс убив Атацина. Нарешті опис робітника цілковито відповідав тому, що Вініцій говорив про лігійця. Лише змінене ім'я могло викликати сумнів. Але Хілон уже знав, що християни часто при хрещенні прибирають нові імена. Якщо Урс уб'є Главка, мовив подумки Хілон, тоді буде ще ліпше. Якщо ж не вб'є, то також буде добрий знак, бо покаже, з якими труднощами християнам доводиться здійснювати вбивство. Адже я зобразив цього Главка рідним сином Юди та зрадником усіх християн. Був я таким красномовним, що камінь би й той розчулився та обіцяв упасти на голову Главка. Одначе ж ледь вмовив цього лігійського ведмідя, щоб мені заприсягнув накласти на нього лапу. Вагався, не хотів, говорив про своє горе та покаяння. Мабуть, у них це не заведено. Свої кривди треба пробачати, за чужі не дуже вільно мститися. Отже, Хілоне, поміркуй, що тобі може загрожувати. А Главкові не вільно тобі помститися. Урс, якщо не вб'є Главка за таку величезну провину, як зрада всіх християн, тим паче не вб'є тебе за таку малу провину, як зрада одного християнина. Зрештою, як тільки я вкажу цьому палкому голубові гніздо його горлиці, вмиваю руки і вирушаю назад до Неаполіса. Християни говорять теж про якесь умивання рук. Мабуть, це є спосіб, який, коли матиму з ними справу, можна і остаточно завершити. Добрі люди ці християни, а так погано про них говорять. О боги! Яка справедливість на світі! Подобається мені, одначе, їхнє вчення за те, що не дозволяє вбивати. Але якщо не дозволяє вбивати, то не дозволяє, напевне, ані красти, ані обдурювати, ані лжесвідчити. Отож не скажу, щоби легко було його дотримуватися. Навчає воно, мабуть, не тільки чесно помирати, як навчають стоїки, але й чесно жити.
Якщо колись наживу багатство і матиму такий дім, як цей, і стільки рабів, то, може, лишуся християнином так надовго, як мені те буде на руку. Адже багатий усе може собі дозволити, навіть доброчесність. Так, це релігія для багатих, і тому не розумію, чому серед них стільки бідних. Що їм з того за зиск і чому дозволяють доброчесності зв'язувати собі руки? Мушу колись над цим поміркувати. Тим часом хвала тобі, Гермесе, що мені допоміг знайти цього борсука. Але якщо ж учинив це заради двох телиць, білих одноліток із позолоченими рогами, то я тебе не впізнаю. Постидайся, переможцю Аргуса. Ти такий мудрий бог, аби згори не передбачити, що нічого не отримаєш. Пожертвую тобі за це мою вдячність. А якщо волієш замість моєї вдячності двійко худоби, тоді сам я третю, і в найліпшому разі мусиш бути пастухом, а не богом. Стережись також, аби я, як філософ, не довів людям, що тебе немає, бо тоді б усі перестали тобі приносити жертви. З філософами ліпше бути в ладу. Так, розмовляючи сам із собою і з Гермесом, Хілон простягся на лаві, підклав собі плащ під голову і, коли раби прибирали посуд, заснув. Прокинувся радше розбуджено його тільки коли прийшов Кротон. Тоді пішов до атрію і з приємністю почав оглядати могутню постать ланісти, колишнього гладіатора, таку велетенську, що вона, здавалося, заповнить увесь атрій. Кротон уже домовився про ціну за послугу і сказав Вініцію: «Присягаюся Геркулесом, добре, пане, що сьогодні до мене звернувся, бо завтра вирушаю до Беневента, куди запросив мене шляхетний Ветиній, аби там перед лицем імператора помірявся силами з таким собі Сіфаксом, найсильнішим негром, якого будь-коли породжувала Африка. Чи уявляєш собі, пане, як його хребет хрусне в моїх обіймах? Але крім того, я розіб'ю кулаком його чорну пику». Присягаюся Полуксом, відповів Вініцій, я певен, що так і зробиш, Кротоне. І чудово вчиниш, додав Хілон, так. Крім того, розквась йому пику. Гарна думка і гідний тебе вчинок. Готовий я битися об заклад, що розквасиш йому пику. Тим часом, одначе, змасти своє тіло оливою, мій Геркулесе, та затягни пояс, бо знай про те, що, можливо, зі справжнім каком справу доведеться мати. Чоловік, який охороняє ту дівчину, що цікавить достойного Вініція, володіє начебто неабиякою силою.
Хілон так говорив тільки, щоб зачепити амбіції Кротона, але Вініцій сказав: «Саме так, не бачив того, але казано мені про нього, що бика, схопивши за роги, може його відтягти куди захоче». «Ой!» – вигукнув Хілон, який не уявляв собі, щоб Урс був таким сильним. Але Кротон посміхнувся презирливо. «Беруся, достойний пане, – сказав, – ухопити оцією рукою, кого мені накажеш, а цією другою оборонятися від сімох таких лігійців і принести тобі дівчину додому, хоч би всі християни Рима гналися за мною, мов калабрійські вовки. І якщо цього не доведу, дозволю відшмагати себе батогами на цім Авлувії». «Не дозволяй йому того, пане, – заволав Хітон. «Почнуть у нас поціляти камінням, а тоді що з його сили? Чи не ліпше забрати дівчину з дому і не наражати ні її, ні себе на смертельну небезпеку?» «Так має бути, Кротоне, – сказав Вініцій. «Твої гроші – твоя воля. Пам'ятай тільки, пане, що завтра їду до Беневента. Маю п'ятсот рабів у самому місті», – відповів Вініцій. Після чого дав їм знак, аби вийшли, сам же рушив до бібліотеки і, сівши за стіл, написав Петронію такі слова. Хілон ошукав Лігію. Сьогодні ввечері йду з ним і з Кротоном у Остріан і викрадемо її нині або завтра з дому. Нехай боги засиплять тебе всілякими удачами. Бувай здоровий, карісіме, тому що радість не дозволяє мені писати довше. І, поклавши стиль, почав походжати швидким кроком, бо крім радості, що переповнювала його душу, мучила його тривога. Говорив собі, що назавтра Лігія буде в його домі. Не знав, як із нею поведеться, відчував, одначе, що якщо вона його захоче кохати, він буде її слугою. Пригадував собі запевнення Акти, що був коханим, і зворушувався до глибини душі. Тож буде йтися тільки про подолання просто дівочої соромливості та якихось обітниць, що їх, мабуть, вимагає християнське вчення. Але якщо так, то коли Лігія опиниться в його домі і піддасться на умовляння чи примус, тоді мусить сказати собі «сталося», і надалі буде вже покірною та коханою. Але поява Хілона перервала йому перебіг цих блаженних роздумів. «Пане, – сказав грек, – ось що мені ще спало на думку. А раптом християни мають якісь знаки, якісь тесери, що без них нікого не буде допущено в Остріан. Знаю, що у молитовних домах так буває, таку тесеру я отримав у Евриція. Дозволь же мені піти до нього, пане, розпитати докладно і запастися такими знаками, якщо виявиться необхідним.
Добре, шляхетний мудрецю, відповів весело Вініцій. Говориш, як людина передбачлива, і належить тобі за те похвала. Тож підеш до Евриція, чи куди тобі заманеться, але для певності залиш на отім столі гаманець, отриманий тобою. Хілон, який завжди неохоче розлучався з грошима, скривився та наказ виконав і вийшов. От Карин до цирку, біля якого розташовувалася крамничка Евриція, не було занадто далеко, тому повернувся ще до смеркання. Ось знаки, пане, без них не пустили б нас. Розпитав також добре про дорогу, а заодно сказав Еврицію, що знаків потребують тільки для моїх друзів, сам же не піду, бо то для мене старого задалеко. І зрештою завтра побачу великого апостола, який мені повторить найліпші місця зі своєї проповіді. Як це не підеш? Мусиш іти, сказав Вініцій. Знаю, що мушу, але піду добре прикривши лице, і вам раджу так само зробити. Інакше можемо наполохати пташок. І справді почали незабаром вони збиратися, бо вже сутеніло. Взяли гальські плащі з відлогами, взяли ліхтарі. Вініцій, крім того, озброївся коротким кривим ножем, такі ж дав супутникам. Хілон же нацупив перуку, щоб нею запасся по дорозі від Евриція, і вийшли, поспішаючи, щоб до неблизької Номентанської брами дійти, перш ніж її зачинять.